Вода не набирається, інсталяція OLI. Що ми робимо? Знімаємо панельку. Раз, штовхач, два. Потім цих два винта знімаємо так. Достаємо далі. Тобто, якщо нема води, вона не набирається, то проблема у набірному клапані. Зараз розберемось. Спочатку прикриваємо воду. Ось тут. Ось оцей перекриваємо воду. Ну, понятно. Зливаємо те, що набралося, і нам потрібно достати цей клапан, щоб його промити. Він ось о, защолочка оця. Все, дивіться, клапан в мене в руках, але щоб його достати, треба відкрутити цю гайку. Клапан ми бачимо, так? Що він дуже забрудний і, в принципі, оцей ход у нього, бачите, він такий ось туговатий. Треба це все діло промити. Промиваю. Я його, в принципі, плюс-мінус вже промив. Дуже забагато було бруду, якісь камінці, і з того ход самого клапана десь затримувався, і з того вода не набиралась в поплавок. Ставимо обратно. Дивіться, клапан ось так раз. Туди. Ось ця защолочка. На місці клац поставив все. Тобто клапан тримається на одній защолці. Це раз достали, два поставили, все, ніяких проблем. Прикручуємо зараз цю до того і збираємо все обратно.